Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. перше липня, спека, сьома ранку. Хочу йти купатись. Вчора вдягла все, що могла, ішла і практично заблукала. Бо трава просто по, хотіла сказати, по яйця, по глотку. <laughs> О, тому <laughs> подивіться, що тут твориться. Гляньте. Які трави. Да. Тут в мене ж річка ось там, бачите, от тут кущик, да, ось там в мене річка, за цим кущем. А тут в мене канал. Хто не знає, хто вперше зазирнув на мій канал, на мій канал. О, канал, канал. Чудово. Да, тут відводний канал. От. Бо річку осушали. Меліорація. Була широка річка, осушили, зробили відводний канал. І трішечки річки там залишилось. І це моє щастя в житті, тому що я купаюсь кожен ранок. От, прокинулась і одразу на річку, і трішечки я проплила. І це мій заряд бодрості на цілий день. От. Але зараз туди ніяк, ніяк не можна попасти. Бачите, яка кропива вже. От, оце моя доріжечка, бачите, зараз я вам покажу, я в штанах, можу тут пройти трішки. Ось там в мене, бачите, дощечка через канал лежить. Бачите, треба ж до неї добратися, до цієї дощечки. От, тому косити. Але в мене, ви знаєте, електрокоса, то постійно зі мною. В цьому році купила себе, собі електрокосилку. Я не знаю, скільки в мене тут метрів. Ну, сто двісті, ну, може, метрів триста в мене тут, а може і більше. В принципі, близько, але шнурів треба, я не знаю, багато. Стільки в мене немає, от, щоб дотягнутися. Тому сьогодні обзор на старинну річ, яка повинна бути в кожному хазяйстві. <laughs> Бо електрокоса, знаєте, зараз теж можуть вимикнути. Бензиновий бензин дорогий весь час треба купувати. А оця річ завжди з тобою. От, бачите, це я взяла свого чоловіка сестри. У мене є коса, але в мене вона не кльопана і вже зламана, і косє це, оце, не знаю, є чи ні, палка оця, косія, здається, називається.
От, тому, бачите, роблю вам обзор на ось таку річ. В принципі, якщо нічого немає, то це дуже виручає. От, треба, звісно, вміти косити. Я вам хочу сказати, це не так просто. Воно і не важко, але і не просто. От. У мене сусід Коля, до речі, ой Боже, він завжди косив оце, і я завжди милувалася їм, правда. Він, ну, в нього така фігура була, ну, він вже зараз не такий молодий, а коли він був молодший, Боже, він стояв в джинсах, по пояс голий, ну, торс голий, в джинсах красивих. І він косив, і на чоловіка, я вам хочу сказати, якщо гарна фігура в чоловіка, в нього гарна фігура, <laughs> то я завжди стояла і дивилася. Це дуже гарне, гарне таке видовище. Дуже мені подобався мій Коля. Можна було закохатися в косаря. Да. А зараз косар – це я. Жіночка, п'ятдесят два рочки, пророблюю собі дорогу до свого маленького щастя, до річки. От, кошу. От бачите, вже шматочок скосила. От. Тому не знаю, як воно піде. Ну, я потрошку, потрошку, я, я, звісно, не буду так вже, знаєте, що тут впасти. Зараз е, такий вітерець, зараз, зараз ще немає такої спеки і немає оцих гедзів. Бо гедзі – це страшне. Коли вже тіло в тебе, знаєте, ти вже спітнів, і на тебе налетають гедзі. Вони і в очі, і в рота, і в носа. От, зараз гедзів нема ще. Я зараз планую сьогодні пройти оце до цього місточка і після місточка трошки. От. І буду кожен день потрошку. І так, так, може за тиждень я <laughs> дойду до річки. Ну, просто, що я не хочу, я, ну, це, в принципі, на, йде навантаження на серце, на все. Дійсно, воно йде навантаження, тому треба обережно. От. Я взагалі зараз все роблю, але дуже обережно. Тому ось так. Тому я жінка, бачите, яка? Жінка з косою. <laughs> Ну, зараз скошу, покажу вам, що, що вийшло. Фух, ну все, втомилася вже. Гарний шматочок я пройшла, отут доріжку до містка пройшла. От, ну і ось такий шматок непоганий. От. Все в мене вийшло. Бо чоловік сестри Володя не хотів мені косу давати. Ну, я так побачила, що він так на мене подивився скептично. Я кажу, боже, да я косила ще на зорі, тут молода була. Я вмію косити. От.
Тут треба е, розмах гарний брати. Треба, щоб кут був такий. Ну, ну це треба потренуватися, да? Щоб оцей її кінчик не в землю не попадав. І трішечки якби на себе і вверх трішки. Ну тут таке, амплітуда рухів тут така. От, і все нормально. Але така зарядка зранку, знаєте, непогана. Оце я прийшла до цього куща. От, ну а там вже буде легше. Ну, ще завтра, да післязавтра, да поза пару днів я всю дорогу собі в- викопаю. Викопаю, кажу, викошу. Отут же така трава м'ягенька. Отам була крапива, вона така, стовбури вже такі. От, а тут вже така травичка. От. Так що пішла одразу і скупаюсь. Ось шматочок мого щастячка. Бачите? Боже, скільки риби там плаває. О, риба, риба, я не знаю, вам буде видно. Зараз. О, бачите? Скільки рибок плаває. А? Річку теж треба чистити потрошку. Буду чистити. От, буду коли купатися, сьогодні вже ні. А завтра. Ну тут знаєте, як чистити? От бачите, така трава, це чорне, да? Це така травичка, вона м'ягенька така. Це граблі я беру з собою. І отак от, і трішечки ось тут собі. Мені туди запливати особо не треба, мені треба отак от я по колу так поплавала, поплавала і вийшла. Оце мене, оце моє щастя. От, оце почищу трошечки і все. У мене сходинка тут є, все є в мене. Посидіти є де, навіть полежати. Все, всім гарного денечку. До речі, зарядка зранку чудова. Так, знаєте, фізично така, таке навантаження, таке м, гарненьке, таке гарненьке. Тому ще продовжую худнути по ходу життя.